Відкрийте завдання та ознайомтесь з інструкцією. Необхідно виконати два практичних завдання. Заготовки до завдань вже прикріплені до розділу «Ваша робота», тобто додатково створювати не треба документів. Вам необхідно по черзі відкрити кожний з документів та виконати інструкції. Отже, відкриваємо перший документ. Документ відкриється у новій вкладці, читаємо умову завдання. Розмістіть, розмістіть у правильному порядку назви місяців року способом drag and drop. Це означає, що необхідно виділити місяць, починаючи з першого січня, та потягнути мишкою у необхідне місце, на перше місце. Далі, наступний місяць після січня, лютий, виділяємо мишкою і перетягуємо у необхідне місце. Після лютого буде березень, після березня квітень, виділяємо, затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо мишу праворуч. Потім у необхідне місце перетягуємо. Лютий, березень, квітень, травень, після травня червень. Потім я переходжу на наступний рядок, натискаючи на клавіатурі клавішу Enter. Червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. Ось таким чином. Перше завдання виконане. Друге завдання. До кожного з цих слів, які ми щойно перетягували, необхідно скопіювати слово місяць та додати. Так? Перед кожним місяцем, перед кожною назвою місяця треба додати слово місяць. Тобто виділяємо слово місяць, на клавіатурі натискаємо контрол С, відбулася дія копіювання, для нас вона невидима, а потім для того, щоб вставити, натискаємо комбінацію клавіш контрол В. Бачите, слово місяць скопіювалося.
Це можна зробити копіювання і за допомогою контекстного меню. Виділити слово мишкою, натиснути праву клавішу миші, скопіювати. Бачите, тут також є підказочки по комбінаціях клавіш. Скопіювати і у необхідне місце вставити. Не забувати про пропуски. Вставити, бачите, або через контекстне меню, тобто через праву клавішу мишки, миші, або через комбінацію клавіш на клавіатурі контрол С та контрол В. Не забувати лише ставити між словами по одному пропуску. Друге завдання виконано. Виконано. Далі третє завдання. Розмістити рядки вірша в правильному порядку. Використати для переміщення та копіювання метод за допомогою контекстного меню. Тобто, давайте я ось тут приберу зайві пропуски так, щоб повністю вмістився віршик. Дивіться, необхідно ось за цим зразком відновити рядки вірша, використовуючи контекстне меню. Яким чином? З одного місця ми вирізаємо, а у нове вставляємо. З одного місця правою клавішею миші вирізаємо, у необхідне місце вставляємо. Можете під час виконання цього завдання комбінувати способи і, наприклад, не тільки через контекстне меню це зробити, а і за допомогою технології drag and drop, тобто за допомогою перетягування. У мене нація своя, тобто оцей рядочок можна зробити перетягуванням. Наступний рядочок зробіть за допомогою контекстного меню, тобто вирізати, вставити. Так, наступне ось цей рядочок. Тобто можете один рядочок через контекстне меню, один рядочок через перетягування. Так.
Ось так. Давайте перевіримо. Батьківщина, моя рідна батьківщина, моя назва Україна, в мене й нація своя, українець мами я, і у мене рідна мова, де українське кожне слово. Олексій Довгий. Все, форматувати не треба. Це завдання на відновлення рядків. Форматувати треба ось в цьому місці. Дивіться, якщо на минулому уроці ви робили форматування на власний смак, то зараз необхідно зробити форматування за зразком. Тобто уважно подивитися на зразок та виконати форматування за зразком. Давайте зробимо разом. Любіть – це напівжирний, Україну – це курсив. Далі любіть напівжирний і підкреслений, Україну, курсив червоного кольору. Далі, як сонце любіть, напівжирний синього кольору, як вітер, напівжирний, мабуть, десь ось такого волошкового кольору, так, можливо, потемніше трохи. Ось, мабуть, такий, так? І трави, і води. Не забуваємо, якщо щось пішло не по плану, не так, як вам треба, скасовуйте операцію. Так, курсив червоного такого кольору. Так, далі, в годину щасливої в радості мить, дивіться, напівжирний і виділення ось таким жовтим кольором. Далі наступний рядочок, виділення, напевно, ось таким, напівжирний курсив. Далі ось так, виділення жовтим, колір червоний і напівжирний. Так, ось таким чином робите форматування.
Відміна ще є така комбінація клавіш, як контрол зет. Якщо вам треба зробити відміну, ви можете натиснути контрол зет. Так, ось так. І останні всі чотири рядки, вони мають однакове форматування, виділення ось таким кольором. Колір тексту, мабуть, ось так, і напівжирний. Давайте більш виділення зробимо, мабуть, отаке. Ось таким чином. Все. Подивилися уважно, чи збережені всі зміни, закриваєте вкладку і відкриваєте наступний документ. В цьому документі необхідно створювати списки. Дивіться, перетворіть текст в маркований список. Виділяєте ось цей перелік сайтів і натискаєте інструмент «Маркований список». Далі, наступна вправа. Перетворіть текст в нумерований список. Виділяєте список. Ось так, тільки так. Оце не є списком, це назва. І обираєте нумерований список. Далі, багаторівневий список. Виділяєте повністю весь список і обираєте нумерований багаторівневий список. Але, ну, давайте, маркований, маркований за зразком і ось такий. Але як зробити, щоб ось тут був відступ? Для цього виділяєте місяці і налаштовуєте відступ, збільшити відступ. Виділяєте місяці, збільшити відступ. Виділяєте місяці, збільшити відступ і знову збільшити відступ. І четверте, останнє завдання – створити контрольний список. Контрольний список можна створити в Google документах. Отже, виділяємо список і ось обираємо контрольний список. Можна так вибрати перший варіант. Все. Дочекалися, коли відбудеться збереження на диску, закриваєте вкладку, натискаєте кнопку «Здати». Робота виконана.